Привіт! Чоловік сказав, що це найсмачніша курочка, яку я готувала. Тому беріть філейку і будемо готувати разом. М'ясо потрібно нарізати проти волокон на невеличкі шматочки. Товщина максимум один сантиметр. Далі до цього м'яса нам потрібно додати яйце. Але не ціле, тільки білок. Далі додаємо сіль і трішки соєвого соуса, приблизно одну столову ложку. Додаємо ложку крохмалю та ложку яблучного оцту. Можна замінити лимонною кислотою. Все добре перемішуємо та залишаємо в холодильнику на пару годинок промаринуватись. За бажанням можна додати чорний перець. І одразу підготуємо соус. До кунжуту додаємо соєвий соус, ложечку оцту та мед. На добре розігріту сковорідку наливаємо олію та викладаємо м'ясо. Смажимо обов'язково на великому вогні. Спочатку з однієї сторони смажимо п'ять хвилин, потім м'ясо перевертаємо, смажимо ще п'ять хвилин, після чого заливаємо соусом і даємо йому випаруватись. За цим рецептом курочка у вас вийде дуже ніжна та соковита, тому обов'язково приготуйте. В соусі, як і в маринаді, замість оцту можна використати лимонний сік або кислоту. Поділіться в коментарях вашим улюбленим рецептом для курячого філе. Можливо, відкрию для себе щось цікаве та нове. Перед подачею посипаємо зеленню, можна зеленою цибулькою, та насолоджуємось, це дуже смачно.